Друзі, всім привіт! Вітаю вас на блокчейн-середі. Мене звати Анна Пацан. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на таку дуже цікаву, дуже практичну, дуже прикладну тему. Це як застосувати веб три технології у своєму бізнесі. Це буде актуально будь-кому, навіть якщо у вас поки що маленький бізнес, мова не йде тільки про якісь глобальні бізнеси, або ви плануєте його запускати, робіть це вже із застосуванням веб три технологій, і тоді ви будете набагато прогресивнішими, крутішими на фоні інших ваших конкурентів, які цього не мають. Зробіть собі ці е, додаткові переваги вже сьогодні. Ну, а якщо ви просто ем, там взагалі не плануєте запускати бізнес, але ви являєтесь просто користувачем, то вам потрібно в цьому розбиратися, як користуватися ем, послугами, як взаємодіяти з компаніями, в яких є такі пропозиції у вигляді веб три технологій, які поліпшують ваше життя і допомагають вам щось зробити швидше, легше і дешевше. Чому б ні? Вам потрібно знати, як цим користуватися. Отже, поїхали. А, так, які інтегра... які переваги від інтеграції веб три ем, технологій у ваш бізнес? Давайте розбиратися. А, першим і, мабуть, найголовнішим а, є відкритість і прозорість. Це, по суті, являється і основою філософії блокчейну, оскільки тут всі транзакції відкриті, доступні для перегляду, всі смарт-контракти побудовані на основі відкритого коду, і ви все можете подивитися. Вся інформація знаходиться не на якомусь одному централізованому сервері, а всі учасники блокчейну являються, по суті, серверами, тому інформацію не можна змінити, і будь-які коригування, все це записується на блокчейні і буде вам видно. Ви знаєте, є такий жарт, що в світі блокчейну вам більше не потрібно вірити людям на слово, оскільки ви все можете подивитися і переконатися у платоспроможності якоїсь компанії, у якихось документах, як все відбувалося, які транзакції, яка репутація і так далі. Це все на блокчейні видно, все відкрито, і це, мабуть, одна з ключових переваг в застосуванні і інтеграції технологій блокчейну у ваш бізнес. Другим наступним моментом є безпека. Так як вся інформація знаходиться розподілено, а не на одному централізованому сервері, його важче піддавати хакерським атакам тим самим. Наприклад, славнозвісні там DDoS-атаки, які націлені на централізований сервер. В даному випадку у вас всі учасники являються серверами, і для того, щоб, скажімо так, система лягла, потрібно хакерам атакувати п'ятдесят один відсоток учасників, а це зробити практично неможливо, враховуючи те, що кількість учасників, кількість нод тисячі і постійно зростає, тому це дуже складно, це дуже дорого і, по суті, втрачає будь-який сенс для хакерів це робити. А для бізнесу це важливий такий фактор захисту вашої інформації і захищеність від хакерських атак. Наступною перевагою web три технології, яка може бути застосована в вашому бізнесі, це відсутність посередників, звісно. Для того, щоб здійснити транзакцію, вам не потрібні ні банки, ні якісь фінансові установи, ні якісь посередники, брокери і так далі, які а, беруть за свої послуги а, величезні комісії, які вимагають від вас постійного якогось підтвердження, додаткових довідок, які повертають платежі, які заморожують кошти, які забирають купу часу і нервів. А, в світі блокчейну транзакція займає лічені там, секунди, хвилини, я не знаю. У вас немає ніяких обмежень по географії, вам не потрібні фіатні кошти, вам не потрібна національна валюта для того, щоб обмінятися цінностями. І ще у вас ці транзакції надзвичайно доступні, комісія дуже маленька або відсутня. Тому це надзвичайна перевага для роботи в бізнесі. Ви можете продавати свої товари, послуги або там надавати якісь цінності по всьому світу без жодних перешкод, без жодних посередників за лічені хвилини. І це дуже круто. І мова йде не тільки про прості фінансові операції, такі побутові, а й про складні якісь бізнес-процеси, оскільки їх можна довірити смарт-контрактам. Смарт-контракти – це такі програмні алгоритми, в яких записується м- принцип «якщо тоді». І якщо дотримані певні умови, узгоджені всіма учасниками певної угоди, виконуються певні дії. Тобто все відбувається автоматично, без втручання такого ручного, і це дуже круто для власників бізнесу, оскільки це упереджує будь-яку корупцію в бізнес-процесах. І наступним таким цікавим застосуванням web три технологій в вашому бізнесі можуть бути не тільки там дешеві, швидкі транзакції, це таке, що лежить на поверхні відсутність посередників, а й нові бізнес-моделі та автоматизовані бізнес-процеси. А нові бізнес-моделі, ви знаєте, вже купа людей по всьому світу, художників, музикантів, там, дизайнерів, різні бренди, різні а, магазини, будь-хто відчули перевагу технології N F T, того самого невзаємозамінного токену, який вирішує питання права власності, вирішує м, питання передачі цінності, оскільки він являється таким собі цифровим ідентифікатором, паспортом певного продукту, певної цінності, скажімо, там багатомільйонної картини, якогось там музичного витвору, альбому, якогось антиквару чи будь-чого взагалі. За лічені секунди ви, купуючи ен еф ті-шку, цей невзаємозамінний токен, стаєте власником якогось витвору, і це надзвичайно прискорює процес обміну цінностями і являється вашим правом власності, яке неможливо підробити, оскільки в нього зашитий єдиний код, який не повторюється. І це дуже така от, як приклад просто застосування web три технологій в нових бізнес-моделях. А, цікава технологія, раджу нею ще більше заглибитись, поцікавитися. Це дійсно новий прорив у вирішенні прав власності. І а, що стосується автоматизації, ви знаєте, багато компаній, не тільки там три стартапи, які створюються останнім часом, а, а й такі усталені корпоративні бізнес-гіганти, як там Microsoft, там PricewaterhouseCoopers, як там, я не знаю, Starbucks, Nike і, і всі багато-багато-багато компаній, вісімдесят зі ста найбільших, найкращих компаній світу за ринкову капіталізацію вже сьогодні використовують в своїй діяльності технології блокчейн, тому що вони поліпшують життя, поліпшують бізнес-процеси. Це запит часу, запит клієнтів, запит клієнтів, і на нього, звісно, на ці всі виклики потрібно реагувати. В яких параметрах використовуються web три технології в цих компаніях? Це і логістика, і угоди, транзакції, і навіть там нарахування, виплата зарплати і податків. Всі компанії застосовують ці технології, всі передові компанії застосовують ці технології. І ви ж знаєте, ті, хто ще до цього не дібрався, вже починають потрапляти до такого чорного списку компаній, які відстали від життя. Ну, це жарт, але щось у цьому є. І я, чесно кажучи, всім раджу вже починати цікавитись і застосовувати ці технології в своєму бізнесі, в своєму невеличкому якомусь підприємництві. І принаймні просто ними цікавитись як користувач, оскільки за цим майбутнє, і не тільки там якесь далеке майбутнє, по всьому світу це вже давним-давно використовується.
Тому раджу з цим цим розбиратися і вже відчути переваги веб три технологій у своєму житті. Для того, щоб більше в цьому розібратися, вивчити це, запрошую вас на наш курс веб три підприємець, який стартує в лютому і створюється спільно з Unit City. Навчання буде онлайн та офлайн з обов'язковою трансляцією. Будемо розглядати упаковку веб три бізнесу, веб три проєкту в бізнес, створення бізнес-плану, юніт економіки та токеноміки проєкту. У нас будуть дуже цікаві спікери, які вже сьогодні застосовують веб три технології в своєму бізнесі. Вони поділяться своїми кейсами, поділяться своїм досвідом. Ви отримаєте готові кейси, просто як вже сьогодні можна їх адаптувати в свій бізнес, які виклики, які факапи в них були, як вони їх вирішували, що потрібно робити, що не потрібно робити, що це дало взагалі застосування веб три технологій в своєму бізнесі, як це вплинуло на клієнтів, як це збільшило їх кількість, які відгуки про ці новітні технології, і врешті-решт, як це вплинуло на дохід. Все це ви дізнаєтеся в курсі веб три підприємець. Більш детально з програми курсу можна ознайомитись на нашому сайті. Буде надзвичайно цікаво спілкування з практиками, з людьми, які це вже застосували, діляться своїм досвідом. Буде, ну, надзвичайно цікаво. Заходьте, знайомтесь з програмою, реєструйтеся. І ще хочу сказати, вже завтра, двадцять шостого січня о дванадцятій годині відбудеться наш перший в цьому році вебінар для членів ком'юніті, для людей, які а, проходили наші курси, які цікавляться нами, взагалі, які долучилися до нашого веб три ком'юніті. Хто ще не встиг, залишу посилання під цим відео. Долучайтеся обов'язково. Для вас, тільки для вас буде доступний цей вебінар, ця цінна інформація. Ми поговоримо про ключові тренди блокчейн-технологій в двадцять третьому році. Поговоримо про токенізацію активів, про стратегію заробітків в цифровому світі, розберемо токеноміку і екосистему блокчейну. Будуть реальні розбори. Вебінар проведе Михайло Пацан. В минулій блокчейн-середі ми з вами обговорювали про бенефіти від участі у веб три спільнотах, і вже завтра на вебінарі ви зможете покористуватися і відчути цю перевагу від участі в веб три спільноті, тому що вам будуть доступні закриті матеріали, яких не буде у відкритому доступі. А вони будуть доступні певний час, тому долучайтеся, реєструйтеся, посилання залишаю, щоб встигнути а, поспілкуватися з вами, адже можна буде поставити запитання в живому ефірі. А хто не встигне на живий ефір, буде запис теж за закритим доступом тільки у нашій web три спільноті. Тож, дякую вам за ваш час. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі і до зустрічі у наших наступних відео.